Усім привіт! Давайте поглянемо на основні бухгалтерські події робочого тижня з тридцятого вересня по четверте жовтня. Мінфін відкоригував положення про реєстрацію платників П Д В. Змінами удосконалюють окремі додатки, зокрема реєстраційну заяву платника П Д В та заяву про анулювання реєстрації. Д П С у Полтавській області зауважила, на суми сплаченого з порушенням строків податкового зобов'язання нараховують пеню. Роблять це починаючи з першого робочого дня наступного за останнім днем граничного строку сплати, визначеного у податковому повідомленні рішенні. Пеню нараховують за кожен календарний день прострочення сплати зобов'язання з розрахунку сто двадцять відсотків річних облікової ставки Ен Бе У. Контролери нагадали, що Р Р О не застосовують у разі оплати покупцем коштів виключно на поточний рахунок ФОПа, оскільки така операція не є розрахунковою. Тобто продавець надає покупцю повні банківські реквізити у форматі айбан. Кабмін переглянув умови бронювання у Дії. Забронювати вдасться тих, хто має військово-обліковий документ та оновив свої дані до сімнадцятого липня. Нові правила працюють з другого жовтня. І наостанок запрошуємо вас на семінар до Міжнародного дня бухгалтера. Поговоримо про те, за які помилки у собівартості штрафує Д П С, як фіскалізувати продажі через нову пошту, з яких доходів та за якою ставкою утримувати військовий збір, коли не варто поспішати подавати пакет документів для розблокування податкових накладних і які плюси та мінуси від індивідуальної податкової консультації. Чекаємо на вас восьмого листопада у Києві. До зустрічі!